Хей йоу, ну і всім привіт на каналі Artem Pro. І сьогодні, дорогі друзі, в нас буде гра в Роблоксі, де треба думати мозгами. Да, дорогі друзі, в всьому світі треба думати мозгами. І щоб грати, тепер треба теж думати мозгами. Ну, сьогодні це у нас буде в Роблоксі, а ви не забувайте поставити свої вподобайки, підписатися на цей канал, а ми давайте вже почнемо грати цю гру. Так, дорогі друзі, зараз ми зайшли на цю гру, на цю карту, та в нас тут 101 етап, який нам треба буде пройти, точніше 102. Я думаю, дорогі друзі, давайте в сьогоднішньому відео ми пройдемо хоча б половину, хоча б 50. Ну, давайте зараз не будемо чекати, давайте зараз подивимося, що тут можна. Тут можна малювати різними кольорами. Давайте намалюємо, наприклад, будемо малювати. Давайте жовтим. Так, я думаю, буде. Ага. Так, давайте, дорогі друзі, ми тут у нас є також гумка, є ніби мольберт, де можна малювати. Та наша якась є ракета, я таки не А, це просто що нам перелетіти, так скажемо, level. Ну, дивіться, ось так от у нас виглядає перше запитання, як нам пройти на слідуючий етап. Нам просто треба намалювати ніби таку дорожку, і нам треба пройти на слідуючий етап. Все, ми пройшли. Ну, тут ще є такі етапи, де можна просто ось так от зробити, і ти пропригаєш. Але є такі етапи, де так не вийде зробити. Ну, зараз ви все побачите. От, наприклад, цей етап, і тут так вже не вийде зробити. Тому що, дивіться, ми зараз будемо пропадати. А ні, пройшли. Вау, круто. Так, дивіться. Далі нам треба ось так от намалювати. І, до речі, у нас ніби є ліміт нашого олівця, тобто у нас є 50%, і нам треба вкластися в ті 50%. Далі в нас тут якийсь тунель, і нам, в принципі, це ніби така 2D ігра, ну, тому що... Ага, як ви бачите, нам треба взяти олівець додатковий, щоб... Ага, добре, зараз ми повернемося. Просто тут... Так, давайте продумаємо, як нам можна це зробити. До речі, ми малюємо синім кольором. Я думаю, це рандомно, тому що коли я заходив в різний час, то тут у нас по-різному. Дивіться, ми можемо якось намалювати. Добре, а давайте ми попробуємо стерти і якраз забрати це. Наприклад, давайте ось так от якось намалюємо ніби таку дорожку малесеньку. І... Тихо, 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 тихо. О, давай, давай, давай. Сюда! Ми забрали А, тепер у нас максимальний олівець 55. Ух ти, прикольно. Так, і робимо ось так, щоб пройти до кінця. Вау, ми пройшли. Ну, доволі легко, так стираємо те, що ми намалювали, і йдемо далі. Так, тепер в нас. Нам треба коло зробити. Я вам скажу, в мене від руки я малював не мишкою, а так від руки то в мене взагалі не виходило. І нам тут додають, що можна пройти. Ух ти. Так, і тепер ми можна стерти. Угу. Так, забираю нашого олівчика. Так, тепер нам тут говорять, що треба просто таку дорожку ніби намалювати і все. Все, ми намалювали дорожку і прийшли. Так, дорогі друзі, як ви бачите, зараз такі левели більше легесенькі, тому що нам тут показують. Я вам скажу, дорогі друзі, да-да-да, це зараз таке все, все легке, а потім Після 50-го левела все, считайте, що ми приїхали. То, що там буде таке, о, капець. Так, якщо не помиляюсь, ми зараз. А, о, прикольно. Я думаю, що ми зараз нам треба буде заново це все проходити. Так, стираємо нашого дорогоцінного олівчика, і нам туди зараз треба. А, і ми як горку намалювали. Ну, давай, давай, давай. О, запригнули. Прикольно. Так, ідемо далі. Це ми стерли і малюємо. Все, пройшли. Так, дорогі друзі, поки що ці етапи з лавою, ось це мій. Так, до речі, ось, як ви бачите, ось там є, так скажемо, додатковий олівчик. І я його дуже хочу собі отримати. Тільки як це зробити? От мене основне цікавить, як ми це зробимо, щоб до того олівчика дібрати.
A few moments later.
Драбиною зробимо, намалюємо драбину таку. І ми, якщо що, зможемо її продовжити.
A few moments later.
Спробуємо, наприклад, драбину. Оце то драбина! Оце то да!
A few moments later.
О, я отримав! Ух ти, прикольно. Так, стираємо наші шедеври. І десь пропав мій відсоток! Де? А, ось мій відсоток олівчика. Я вибачаюсь, я думав, що я його там десь оставив. Так, ідемо тоді далі. А, я вам не говорив, але тут ще, до речі, можна проходити по чужим цим малюнкам. А тут можна, щоб якось автоматично це все робилося? Cleaner, давай. Включаємо цього клінера і хай він сам за мене стирає. Так, а... Cleaner, давай. Опа. А, пф. Ви розуміли, ми стирали це все гумкою, а можна було це все стирати ось цими кнопочкою і все. Так, ну це чудово. Так, малюємо, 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 малюємо cleaner, все. До речі, ви бачили, що ще навіть анімація на олівець. Так, давайте, ми поки що тут проходимось так, от, нажимаємо cleaner, все. І ми от, ух ти, ух ти! Так, почекайте, що тут треба зробити, щоб він нас не вдарився? Ага, так навіть, да? Так, і що нам треба зробити? Давайте нажмемо cleaner, хай він нас б'є. Просто я зрозумів. Чч. Хопа! Ха-ха. Я тебе вхитрив, да-да-да. Чч, тихо, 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 тихо. Отак от, отак от. Все ми зробили. Пф. Я вам... Рано радувались, рано радувались, дорогі друзі, рано радувались. І зараз мене це знов приб'є. Що ж ви качаєтеся з цієї сторони? Так, тут у нас далі якийсь челендж. Тут не просто так ці драбинки, я так думаю. Це ж драбини? Чи що це таке? Ну, це по ідеї драбини. Так, і тут нам треба пройти. Тільки що тут буде, я навіть не можу представити. До речі, дорогі друзі, ми вже пройшли 20 етапів. А, це лабіринт, да? Так, ну добре, я ще лабіринти в 2D в Роблоксі не проходив, це я вам точно скажу.
Так, якось нам тут треба як черепашки ніндзя! Все, ми пройшли, і тут нам драбиночка така. Опля, опля, давай, давай, оп, ми пройшли. Так, cleaner. І тут ми таку паличку робимо. Давай, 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 давай. І. Дякую, що стерли мій малюнок. Так, давайте, давайте, давайте. Так, нам треба дібратися до ось цього олівчика також. Тому що, повірте мені, мені той олівчик треба. Та хто малює? Так, а ну не бушуй. Так, ну може не так от нам і той олівчик треба сильно. Давайте пройдемо далі. Але я думаю, якщо ми зараз і тут не візьмемо, то потім ми такі, як нам його дістанемо, треба повертатися на слідуючий етап. Так, ну давайте ми тут впадемо. Та впадемо давайте. Отак от. Так. І нам треба якось зараз дібратися ось так от ми зараз. Та хто закрив двері? Так, давайте, малюємо. Все, давай, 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 топай. Ага. Сюди. Все, і зараз ми, по ідеї, ми повинні взяти ось цього олівчика. Взяти цю. Я бачу щось тут. Що таке? Ми що, не можемо підпригнути? О, пройшли. Так, ми зараз візьмемо оцього олівчика, все, у нас тепер 65 максимум. А, отак от. Я просто забуваюся, в мене привичка на W нажимати, а не на бокові ці клавіші. Так, зараз ми впадемо і ми пройдемо. Просто подивіться, де люди. Там, мабуть, вже 50% точно є. Так, а тут нам можна ніби ось так от малювати ж, правда ж? Щоб пройти цей. В реальному житті такого олівця мати. Просто взяв, пройшов і що, і все. І ну, він все затормозив весь час, отак от, ну, прикольно було. Так, давайте, йдемо далі. І тут в нас ще якась теж штука, яка піднімає. А, це я зрозумів, вибачаюся. Так, це ніби був маніпулятор. Так, ідемо далі. Це на що нам? Так, будемо на поготові і сюди пригаємо, і ми пройшли. Так, що в нас далі? Ого, ми щось отримали, тільки не знаю. А, ми пройшли 25 етапів, дякую. Так, і що нам тут можна отримати? О, нас тут ще й телепортують, це прикольно. Шарики, шарики, що за шарики? Що за шарики? Так, почекай, нам треба тут намалювати таку кришу, щоб ми змогли пройти. Ну, я так думаю. Так, да? Давай, давай, пробуємо, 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 пробуємо. Так, давай стирай свої барикади. Так от робимо. Все. Він там щось собі малював, а ми взяли і пройшли. Ну, це дуже добре. Так, ідемо далі. Давайте ми зараз робимо ось так от. І, до речі, дорогі друзі, поки ми з вами туди, туди-сюди, ми вже пройшли 27 етапів. Я вам кажу, коли я щось говорю, то ми зразу повинні програти. Я вам, ну, це, ну, капець. Це прям, ну, вже 100%. Скільки ми тут грали, скільки ми все проходили. Я тільки починаю щось говорити, що ми вже стільки всього пройшли, і тут бац, і ми помираємо. Ну, давайте, я думаю, що нам тут можна і так от пройти, правда ж? Так, як я розумію, нам треба ось так от зробити, затормозити цю штуку і поверху пройти. Оце є шестереночка, я знаю. Представляєте, пель такий тільки піде. О, у нас тут на пружинках. Вау! Ну і, друзі, це дуже крута гра. Хто хоче пограти, просто заходьте і грайте. На пружинках тут. Так, добре. А як нам оцю штуку підняти, да? Давайте cleaner. І я думаю, що її.
Ну точно не так, як я тільки що зробив. Опа! Сюди. Отак, давай, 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 давай. Все, пройшли. Так, ідемо далі. Далі ми вже 32-й level пройшли, дорогі друзі, 32-й level. Ви представляєте, просто за хвилин 15, напевно. Так, ідемо далі. Clean. О, я думав, що це якась штучка, просто по приколу взяв його так зробив. Так, ідемо по таблеткачкам. Ну, це якісь, не знаю, це якісь патрони, напевно, подивіться, які вони здорові. Так, ідемо далі. Ой, який сумний смайл, який нам треба його зупинити, щоб ми могли пройти. Що ти вдарився? Що ти вдарив? Тобі що, больно чи що? Ти що? Що ви симулянти, боже? Симулянти! Я вам кажу. Так, ідемо, ідемо далі. Давайте, давайте зупиняємо. А як там цього зупинити? Ого! А як нам його зупинити? А як? Тут нічого не малюється. Хорошо, а як ми можемо тоді пройти? Як? Добре, можна просто тако пройти, так? Так, ми пройшли, і ми тепер на 35-му левелі. Ви бачили, просто патрони літають, це капець. Так, давайте ці патрони треба чистити. Так, від патронів захищаємося. Ха! Ви бачили? Я снайпер. Ой-ой-ой. А, це людина, яка. Що ти малюєш? Все, можемо тепер йти. Я майже пройшов просто. Я майже пройшов, я просто нажав cleaning замість того, щоб нажати.
A few moments later.
Я думаю, що він зараз нас попаде. І цей такий самий. Ну ти вафля. Опа. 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 А як нам пройти? Та що ж ти робиш? Все, пройшли. Ну я ж понадіявся, надія саме головне в світі. Ну я ж на. Опа. Ми пройшли. Сюди, сюди, сюди. Забагали, забагали, забагали. Ту-ду-дум, пам-пам, парам-пам-пам. Пара-пам-пам-пам. Ми пройшли сюди. Так, що тут? Ага. Ага, я вам кажу, що. О! Дякую. Не довіряйте, дорогі друзі, нікому. Просто от нікому. Та що ж ти стираєш, вафля? Боже. Тихо. Що, та ж. О боже. Так, що? Нащо вони стирають, ви мені просто поясніть, нащо вони це роблять. Опа. Опа. Хопа. Ідем. Мопашим. Мопашим. Мопашим.
Ви це бачили? Ви це бачили? Там, ну там міліметри залишалися. А не. Та не стирайте, я вас прошу, це ж моє. Ага, конечно. Да-да-да. Давайте я вам зараз постираю. Отак от, отак от. Що ви мені? Що? Що, тоже приємно, да? Ага, конечно. Тільки попробуй мені ще раз стерти, я вас всіх тут приб'ю. Все. Мир. Мир, мир, мир. На пару секунд. Треба швидше них пройти, щоб їм нажати оце от. Вони вижили! От какашки, а? Я вам кажу. Дівочки, я вас прошу, давайте не будете стирати. Я вас дуже сильно прошу. Ой, дякую! Я вам теж один level допоможу, один level, все. Все, вам хана. Отак, все своє стираємо. Боже, який я добрий, я вам кажу. Це капець. Так, ідемо далі, ідемо, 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 ідемо. І що у нас тут? Тут у нас просто якась морда, яка не дає нам пройти level. Ага, отака от. Все, і далі в нас річечка. І тут нам треба плавати, да? І щоб нам перепригнути level, треба нам малювати. Так, оце прикольно. Вау! Ну, дорогі друзі, ви б колись бачили таке в Роблоксі, це дуже круто, я вам чесно кажу. Так, пливем, пливем, пливем. Це ще й 2D гра. Так, ідем, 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 ідем. Так, і тут у нас медуза, яка током шмаляється. О! Дорогі друзі, якщо хтось був на морі і його медуза шмаляла током, знайте. Ні, ні, немає приємного нічого просто. А ну тут взагалі тебе вирубило, викинуло. Так, давайте тут вони зараз будуть зближатися, а ми їх зупинимо. Та що ж ви за мною всі плаваєте? Не пливи за мною, все, пока. Так, до побачення, дякую за співпрацю, а ми йдемо далі. Так, тут нам треба квадрат намалювати. Щоб нам відкрили двері. Дякую. Так, і стираємо. Тут нам треба намалювати трикутник. Просто, дорогі друзі, я вам кажу, беріть мене замість того, замість тих трикутничків, що треба малювати. Опа! Оце ми приїхали зірочку намалювати. Ви представляєте зірочку намалювати? Це ж нереально. А ну-ка. Намалювали? Прикольно, пройшли. Так, зірочку ми намалювали, тепер нам треба бджу, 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 бджу. Стирай, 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 стирай цю бджу. Це що? Джміль якийсь? Джмелище. Що ж ти? Тихенько, тихенько, джмелище якесь здорове, я вам кажу. Так, далі ми будемо плавати в олії, да? І тут у нас теж є бджола, яку нам по-любому треба замалювати. Давай, давай, пливи, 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 пливи. А, це мед, дорогі друзі. Ага, оце то я вам кажу. Це моя фантазія. В олії будемо плавати. Капець. Так, все, ідем, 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 ідем. І тут у нас також якісь бджолочки. Не стирай, не стирай, не стирай, не стирай, не стирай. Ну хто ж тебе попросив, моя дорогуша, тебе стирати оце все? Хто тебе попросив? Стриб.
Все, давай, хай на тебе нападає, на що вона мені? Все, вона на тебе нападає. Не на мене, давай, пока. Так, боже, цим бджолам не вгодиш ніколи. Бджолочка, тихо, тихо, тихо. Не бійся. Тихо, не бійся. Так, ідемо далі, дорогі друзі. І далі, що в нас тут далі? Ой, бжі, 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 там бджолки, як там в школі вчили. Бжі, бжі, бжі. Тихо, тихо, бжі, бжі. Тихо. Ти не знаєш, що нам треба зробити. Щось намалював, сам не знаю, що намалював. Чіп, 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 чіп! Я думав, воно мене спасеться. Бжі, бжі, бжі. Ну, бачу, вже трошечки не спасе. Так, ідемо далі, ідемо, ідемо, ідемо. Тільки попробуй цю бджі, бджі, бджі налякати, вона тут така зла трошки, бджі, бджі, бджі. Так, ми зараз. Та що ж ти? Дорогуша моя, тихо, тихо, тихо! Тікай, тікай, фу, фу! А! Дорогі друзі, просто ви представляєте. Що ти. Я тебе. Що ти. Боягузка вообще якась. Отак от, все, ха! Бот! Так, ідемо далі. В медові я ще не плавав, я вам кажу. Так, давайте отак от. Угу. Ще отак от, щоб перепригнути. Тихо! Девочка, девочка! Молодцы, молодцы, хто там малює, красавчики вообще. Я вам кажу. Ч-ч-ч. Давай, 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 давай. Прыгай туда, прыгай сюда, давай, біжи, тікай, тікай. Тікай! Все, ми втекли від тих бджолочків, і зараз якось треба кнопочку нажимати, щоб проходити, да? Прикольно. Так, і ми пройшли. Тим часом нас, дорогі друзі, вже 50. 55 етапів. Так, давайте скільки там етапів? Там, якщо не помиляюсь, то там вже 102. Так, і тут нам просто треба якусь дорогу намалювати, щоб пройти туди-сюди. Я не встиг. Не повезло. Так, і тут нам треба щось зробити те, що ніколи ми не робили. Ви поняли? Нам треба сюди нажати, щоб воно завжди було нажате. Ух ти. Ну що ж ви клікаєте? Не клікайте, я вас прошу, не клікайте.
A few moments later.
Я думав, що я знову зараз не пройду. Ну, ми прийшли. Так, ну і йдемо далі. Давай, давай, що тут за шарик? Я не знаю, що це за шарик, чесно. Він таку зупинити треба. Так, і тут нам треба щось зробити так, щоб це нажалося. Нажимайся, давай, давай. А, я поняв, я поняв, я поняв, я поняв. Треба тако. Отако. Підтрі, підтрі. Опа, нажали. Все, супер, пройшли. Так, ідемо далі. Що у нас? А, губочкою тут ми вже не обійдемося ж, правда? Так, ні, ні, тут нам треба. Дивіться, тут нам. О, отак. Та. Стріть своє искусство. Стріть, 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 стріть. Та, стирайте оце все, це фігня. Все, стирайте, стирайте. Опа, о, дякую, дякую, дякую. Хто там нажав? Ну ми всі команда. Так, ідемо далі. Просто. Та ну, що ж ви робите? Хто це? А, це я намалював. Ого. Так. А! Засейвив! Засейвив! Просто капець як!
Так, а що тут треба робити? Тут, наче у нас якась 3D навіть гра вже. Так, і нам тут треба підняти. Хто? Хто? Яка вафля це всі малює? Яка вафля? Це отой от чублік. Дивіться, ми тільки малюємо, а він зразу стирає. Ну він. Ну ти криса, ля! Ой, мене ж стіл поїхав. Дивіться, яка він криса. Він спеціально робить, щоб ми не пройшли level. Ну все, тобі габела.
A few moments later.
Так, дорогі друзі, ми вже пройшли 60 левелів, і я думаю, це більше, ніж достатньо. Давайте, дорогі друзі, так. Якщо під цим відео буде багато переглядів та багато ваших вподобайок, то я зніму продовження і ми пройдемо 101%. Всі левели пройдемо. Ну, дорогі друзі, а ви були на каналі Artem Pro. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Ну, а ви були на каналі Artem Pro. Ну і всім пока. Пока-пока.